Готуємо смачну швидку галету на сирному тісті з полуницею. В принципі, ягоди можете замінювати по сезону, брати не полуницю, а смородину або парічку, або персики, наприклад, що завгодно. Я ж все ж таки беру полуницю. Для тіста сирного беремо кисломолочний сир, борошно, розпушувач, цукрову пудру. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Перемішуємо, натираємо холодне вершкове масло. Також його вмішуємо. Додаємо одне яйце, перемішуємо спочатку ложкою, потім руками. Тісто виходить достатньо липке, тому ми загортаємо його в харчову плівку, відправляємо на півгодини в холодильник. Далі розкатуємо прямо на пергаменті до пів сантиметра завтовшки. Ось такий кружечок перекладаємо на деко, нарізаємо полуницю і викладаємо її по колу. Можете викладати так, як вам, до речі, більше подобається, хоч грудку насипте, я викладаю завжди по колу, залишаючи від краю три-чотири сантиметри. Посипаємо полуницю цукром однією столовою ложкою, далі починаємо згортати. Ось так за допомогою пергамента робимо бочки і закриваємо краєчка. Посипаємо наше тісто після того, як сформували галету, а також столовою ложкою цукру. За бажанням також можете посипати мигдалевими пелюстками. Це не обов'язково, але це дуже смачно. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. І все, наша галета готова. Можна їсти гарячою з морозивом, можна холодною. Смачного! Ваша Даріко!